Бухгалтер в Польщі – це не те саме, що бухгалтер в Україні. Здається, звичайний тейк, який мають розуміти абсолютно всі. Але за свій багаторічний досвід роботи в консалтинговій сфері в Польщі я наслухався величезного кількості негативу від клієнтів, які, цитую, не отримують достатньо інформації від своїх бухгалтерів або не отримують відповіді взагалі на свої питання. І все чому? Тому що з однієї сторони незнання, а з іншої сторони небажання. І якщо незнання у нас клієнтів законодавства, то небажання у нас зі сторони бухгалтера, який не хоче жертвувати своєю репутацією. Тому в цьому відео я розповім складні речі простими словами і зачепимо теж тему про те, чому бухгалтера в Польщі не несуть відповідальність за свої помилки у вашій бухгалтерії. Поїхали! Всіх вітаю на моєму каналі. Не забуваємо про активність, про великі пальці і про коментарі. Якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, тому що тут ви знайдете величезну кількість інформації про податки, про легалізацію, про бухгалтерію, про бізнес і все-все, що необхідно знати українцям в Польщі. Передусім маю сказати, що починаючи з цього відео, під кожне відео буде публікуватися лінки, тобто посилання на джерела, які я розбираю. І зараз на ваших екранах приблизно 5, не приблизно, а 5 повноцінних джерел, з яких я вибрав необхідні статті для того, щоб донести до вас інформацію, яку на тему сьогоднішнього відео. І перш за все треба сказати, що відповісти на головне питання: хто може давати податкові поради? Тобто саме те питання, з яким звертаються більшість клієнтів. А що мені відкрити? А яку форму відповідальності або оподаткування мені обрати? І ось тут буде дуже тонка грань, тому що відносно законодавства в Польщі, а регулюють законодавчі питання, власне, цього питання у нас устава о рахунковості. Крім цього, також устава о податковому дорадстві, дорадстві податковим. Крім цього, цивільний кодекс, також буде податковий кодекс, він називається трохи по-іншому, устава о, я вам трохи пізніше скажу. Ну і, власне, ці такі джерела, які повністю регламентують. І, перш за все, в цих джерелах указано наступне, де іноді я буду трохи, якби ці тези, які я буду вам доносити, вони трохи будуть схожі, але це через тому, що в різних уставах по-різному написано, і одна з іншим устави якби синхронізуються, щоб донести інформацію і підтвердити, що це так.
Бухгалтер по законодавству, по закону бухгалтеру дозволяється вести бухгалтерію, складати звіти і декларації, але він не має права давати порад щодо вибору оптимальної форми оподаткування, зменшення податків, аналізу податкових стратегій тощо. Допомога у виборі – це вже податкове консультування, яке дозволено виключно дорадцям податковим. Тобто, ви розумієте, дорадця податковий, фінансовий дорадця, аудитор і адвокат – ці люди отримують ліцензію для того, щоб вам давати поради за гроші. У звичайного ксінгового, тобто у бухгалтера, немає ліцензії. І якщо він хоче, безумовно, вищу зарплатню і підвищення своєї репутації, він може отримати цю ліцензію і вже давати поради. Але поки в нього немає цієї ліцензії, він фактично не має права вам давати поради. І коли ви приходите до клієнта, до бухгалтера або до якогось, для людини, яка веде консалтингову фірму, і задаєте питання, яку форму відповідальності або форму оподаткування для ЄДГ мені вести, він має повне право вам не відповісти на це питання. Перш за все, треба сказати, що законодавча база, як і сказав устава о рахунковості, чітко обмежує діяльність бухгалтера введенням бухобліку, звітності і інвентаризацію, без права надавати податкові поради. Відокремлення ролів. Будь-яке оптимізування податків, вибір форм платника, підготовка інтерпретацій – це податкове консультування і потрібна ліцензія. Фактично є навіть виписка з закону, яка звучить наступним чином. Надання платникам порад, опіній, вияснень і з закресу їх обов'язків податкових – це вже консультування, яке ксінговий не може вам надати. Рекомендації щодо оподаткування чи стратегії теж ксінговий не має права вам відповісти на ці питання. Але, безумовно, він може, якщо хоче, на свою відповідальність і свою репутацію. Тому, щоб ви розуміли і тепер не задавали питання, чому бухгалтер – це трохи інша ситуація, ніж бухгалтер в Україні. Тому що бухгалтера в Польщі не мають такої відповідальності і можуть вам не відповідати на ці питання. І якщо ви будете казати, що такий бухгалтер, який вам не відповів на ваше питання, поганий, то знайте, він не поганий, він просто дотримується законодавства. Зараз ще теж треба сказати, до речі, щодо штрафу, то в Уставі о рахунковості вказан штраф, навіть, а ні, у уставі о дорadzтві податковим у статті 81. Установлений штраф до 50 тисяч злотих. Устава о дорadzтві податковому виглядає, власне, ось так. Це номер 110, пост 475. Якщо хочете знайти, клікайте на значок PDF і відкривається вам оригінальна устава. І, як ми сказали, яка у нас там стаття? Давайте нагадаємо, у нас стаття 81. І через пошук в браузері ви можете просто відкрити Find і вписати 81. І тим самим відкривається у вас стаття, яка звучить «Відповідальність карна. Kto nie będąc uprawniony wykonuje czynności doradztwa podatkowego, podlega karze grzywny do 50 тисяч злотих». Цитата із цієї устави. Далі йдемо. Відповідальність. І тут буде, можливо, більш цікаво, тому що бухгалтер, який наробив помилок, зачасту не буде відповідати за ці помилки. Тому що якщо людина, українець, відкриває фірму або веде ЄДГ, отримує, наприклад, ну, мандат, так, якщо отримує там якусь пеню, несплату податків і так далі. Через помилку в księgowości, тобто в бухгалтерії людини, яка вела вашу бухгалтерію, то ви відповідальність несете особисто. Це вказано в у нас уставі о рахунковості і податковому кодексу. Податковий кодекс звучить в оригіналі, як, зараз вам скажу, як ординація податкова. Це устава ординації податковій. Там теж все це вказано. Як це звучить? За податкові помилки відповідальність завжди несе підприємець, тобто ви, платник податків. Незалежно від того, чи веде бухгалтерію він особисто, чи через аутсорс. Тобто, як ми знаємо, є два види ведення бухгалтерії. Якщо ви нанімаєте людину, яка буде працювати на вас, і ви платите йому повноцінну зарплату. І другий варіант, який дуже розповсюджений, це просто підписання умов з фірмою бухгалтерською, яка на аутсорсі веде вашу бухгалтерію. І навіть не дивлячись на те, що це може бути як та форма ведення співпраці, так і інша, відповідальність все одно несе податковець. То не податковець, а підприємець, тобто той, хто платить податки. Відносно артикулю цієї устави ординації податкової, звучить вона наступним чином. Podatnik odpowiada całym swoim majątkiem za Щоб половину з вас все одно це не зрозуміє, тому що ви мене звинувачуєте, що я читаю польські слова. По факту людина, підприємець, несе відповідальність своїм майном за помилки. Не бухгалтер, а ви, якщо бухгалтер наробить помилок. І тут у нас є дві відповідальності: цивільна і кримінальна. Цивільна відповідальність бухгалтера. Працівник бухгалтера, який знаходиться у штаті, відповідає перед роботодавцем, тобто фірмою бюро, в яким він працює, але не перед клієнтом. Максимальні втрати – це сума його зарплати або не більше трьохмісячної зарплати. Тобто людина, яка працює на вас, наробила помилок, і ви отримали мандат на 500 тисяч злотих через несплату якихось там податків і так далі. Єдине, що вона може понести відповідальність, це 3 зарплатні, її місячні. І це максимум. Якщо бухгалтер через аутсорс, тобто бюро рахунків, ви підписуєте з таким бухгалтером умову, несе цивільну відповідальність перед клієнтом за контрактом. Що це значить? Що значить, що людина, яка підписує умову з бухгалтерською фірмою, це цивільний договір. Цивільний договір по всьому світу, він значить те, що просто дві юридичні або фізичні особи про щось домовляються. І саме в цій умові має бути прописана відповідальність бухгалтера за його помилки. В більшості випадків, 99% випадків, жоден бухгалтер вам не надасть умову, в якій буде вказано, що відповідальність в нього 100%. Ну, це просто неможливо. Жоден бухгалтер цього не захоче вказувати. Саме цьому перед тим, як підписувати умову з будь-яким бухгалтером, ви маєте з ним просто обговорити цю ситуацію, що якщо якась там помилка, будь ласка, вкажіть в умові хоча б якусь відповідальність. Тому що якщо відповідальність не вказана, ви як клієнт практично ніяк не можете вплинути на можливість цієї відшкодування цих шкод від там, умовно проблем з ксінговощю, з помилками, які наробив цей бухгалтер. Єдина можливість – це цивільний позов. Тобто через адвоката можна подати в суд на свого бухгалтера, який був на аутсорсі, відносно 471, 479 статті Кодексу цивільного. Часто самі бюро ксінговості мають відповідальність страхову, якби поліс такий відповідальності. Тобто оце, щоб цей поліс фактично збитки хоча б частково відбив клієнта. І є кримінальна відповідальність.
Ця кримінальна відповідальність встановлена в статті 77 Устави о рахунковості. Якщо бухгалтер навмисно фальсифікує звіти або ухиляється від ведення бухгалтерії, він може потрапити під кримінальну статтю, штраф або до 2 років в'язниці. Тобто, якщо людина спеціально наробила помилок, це треба ще й доказати, то може нести таку відповідальність. Радий, що додивились це відео до кінця. Не забувайте про активність, про підписки, про коментарі. Задавайте своє питання у коментарях, якщо вам цікава ця тема. Радий був з вами побачитися. Па!